Доброго ранку! На каналі Файні квіти. Городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 листопада 2024 року. Сьогодні 21 листопада. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Добрий день для посадки озимих часнику та цибулі. І все. Розсаду не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин, особливо підживлення небезпечне для рослин. Але наступив сприятливий час при сонячній погоді для обрізки саду та для зелених операцій на будь-яких рослинах. В основному зелені операції зараз проводимо або ж в теплицях, в кого є такі теплиці, або ж в кімнаті з нашими кімнатними рослинами. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але в кімнаті використовуйте біопрепарати. 21 листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання для різних заготівель. Завтра, 22 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися теж в знаці Лев. Але місяць без курсу почнеться з 15 години 17 хвилин та до кінця доби, і перехід місяця з третьої у четверту фазу почнеться о 14 годині дня. Тому посадку озимих часнику та цибулі треба завершити до 13 години 30 хвилин. Розсаду у будь-якому випадку не турбуємо. Не можна проводити поливи та підживлення рослин. Сприятливий час при сонячній погоді для обрізки саду та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 22 листопада сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 21 та 22 листопада 2024 року. Нагадаємо, що це знаходження місяця в знаці Лев. І під ударом знаходиться наше серце та вся серцево-судинна система. Тому дуже важливо в раціоні мати вітаміни Д і С та протеїни. Дуже корисні в ці дні натуральні соки та трав'яні чаї. Окрім цього, готуємо каші з пшона, вівса, гречки, рису, рибу, морепродукти. Дуже корисна печена картопля, морква, яблука, груші, хурма, квасоля, горох, маслини, цитрусові, ананаси, авокадо.
Часник в першій половині дня, волоські горіхи, насіння соняшнику, вітамінна зелень і пийте трав'яні чаї, якщо є можливість, та натуральні соки. Побільше натуральних продуктів наших овочевих та фруктових і ягідних. Смачного вам! На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо на цей чудовий день всім Божого благословіння. І дай вам Бог щастя людського на сьогодні і назавжди, здоров'я міцного, миру та злагоди і добробуту вам, усіляких вам гараздів, тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!